Вулиці тут такі вузенькі і вимощені з каменю, з гірської породи, яка тут і в тих горах лежить. І от такі вулички. Тут багато де сходи просто йдуть вниз або вверх. Bonjour! І мені трохи важко по сходах підійматися і спускатися, бо я з візочком і з малою. Так. А тому ми будемо ходити там, де можна їхати. Отак тут можна піднятися і подивитися ще якісь цікаві місця. А там спуститися. Теж, напевно, щось цікаве побачите. Тут багато квітів, рослин. Кіт лежить, гріється. Тут продається щось. Так іде вниз. Ми досить, досить піднялися трохи. Така от цікава тут атмосфера. Ну, так, тут ми ізолюємося. Градусів 35, напевно, дуже жарко на сонці, а в тіні досить приємно, чисте повітря гірське. Багато квітів. Такі цікаві тут віконечка.
Дрова люди мають, напевно, на випадок холодної зими, хоча тут зими не дуже холодні. Ну, зараз не знаю, які будуть. Такі тут є гарні фігурки. А по сходах ми вже не підемо, бо щоб я не тягла візочка, або підемо, але я вже знімати не буду. Мала вже, може, і спати хоче. От вона має тут водичку собі. Так?